Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі супер пропозиції. Skoda OCTAVIA 2019 рік. Автомобільчик лише приїхав з аукціону. Чорний металік, весь в рідній фарбі. Задні вікна заводське тонування, легкосплавні диски, задні стопи ледовські, фаркопчик зйомний. Є два ключика для того, щоб його зняти. Досить класна пропозиція. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Передні дверки пасажира мають отакі м'ятини. Тобто оцей кусочок потрібно буде викатити м'ятини і підфарбувати. І незначну царапинку. А так весь автомобіль в оригіналі, і дана дверка також в оригіналі, але потрібно виправити ці незначні пошкодження. Автомобіль 19-го року. Ця модель в роздільних фарах йде з 17-го року. 1,6 дизель, економний, динамічний двигун. Передні колеса 23-го року, тобто автомобіль проходив сервісне обслуговування згідно регламенту в Бельгії. Це одне, масла, фільтра, колодки і все решта мінялося згідно регламенту, таке як шини, двірники, фари, стопи перевіряються на додаткових техоглядах, які дають дозвіл і змогу їздити по автошляхах країн Бенелюкс. Тобто протектор був вже малий і резину поміняли на нову. Так, 19-й рік по вікнах даний автомобіль, тобто це є чистий 19-й рік. Трапчатий салон, потрібно провести детейлінг, а так в загальному автомобіль в хорошому стані.
Незважаючи на пробіг 209 тисяч. Ремні ролики, на мою думку, поміняні, тому що працює двигун м'яко, як годинник, без всяких шарудінь роликів. Тобто зробили запит на сервісну історію. Має велику навігацію, камеру заднього виду, підігрів сидінь водія і пасажира, клімат контроль двохзонний, механічна коробка передач, механічний ручник. Автомобіль має два ключі, навігацію, українську мову. По асистентах автомобіль має адаптивний круїз, асистент контролю дистанції попереду, асистент руху по смугах, а також має розпізнавання втоми. Хороша комплектація, хороший автомобіль на класних ледовських стопах. Запасне колесо йде нове, тобто ще ніхто ним не користувався. Домкрат, повністю все в комплекті. І саме основне, ціна в Україні просто супер. 12 900 євро, розмитнена в Україні. Кого цікавить даний автомобіль, не зволікайте, телефонуйте. Такі автомобілі досить швидко продаються. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. За кожен лайк, вподобайк дякую вам, тому що ці лайки допомагають розвитку каналу. Розвиток каналу – це додаткова моя мотивація. Дякую за увагу. На все добре. До нових відео.